Електрична вісь серця. Тож, ось наше серце, воно має ліві і праві відділи. І в нормі в грудній клітці воно розташоване під таким кутом. Але через збільшення лівих відділів воно може відхилятися вгору або правих відділів відхилятися вниз. Тепер уявимо, що ми наклали електроди, щоб зняти ЕКГ. І в нас утворився славнозвісний трикутник Ейнтховена. Через серце проходить електричний імпульс від основи до верхівки, який при правильному положенні серця буде вказувати на друге відведення. Таким чином, найвищий зубець R буде в другому відведенні, і таке положення називається нормограмою. Але при збільшенні лівих відділів воно відхиляється вгору і вказує більше на перше відведення. В такому випадку R буде рости в першому відведенні, і таке положення називається лівограмою. Так само при збільшенні правих відділів серце буде відхилятися вниз і вказувати більше на третє відведення. Таке положення буде називатися правограмою. Якщо було цікаво, підписуйтесь на телеграм-канал ExoCardio. Електрична вісь серця. Тож, ось наше серце, воно має ліві і праві відділи. І в нормі в грудній клітці воно розташоване під таким кутом. Але через збільшення лівих відділів воно може відхилятися вгору або правих відділів відхилятися вниз. Тепер уявимо, що ми наклали електроди, щоб зняти ЕКГ. І в нас утворився славнозвісний трикутник Ейнтховена. Через серце проходить електричний імпульс від основи до верхівки, який при правильному положенні серця буде вказувати на друге відведення. Таким чином, найвищий зубець R буде в другому відведенні, і таке положення називається нормограмою. Але при збільшенні лівих відділів воно відхиляється вгору і вказує більше на перше відведення. В такому випадку R буде рости в першому відведенні, і таке положення називається лівограмою. Так само при збільшенні правих відділів серце буде відхилятися вниз і вказувати більше на третє відведення. Таке положення буде називатися правограмою. Якщо було цікаво, підписуйтесь на телеграм-канал ExoCardio. Електрична вісь серця. Тож, ось наше серце, воно має ліві і праві відділи. І в нормі в грудній клітці воно розташоване під таким кутом. Але через збільшення лівих відділів воно може відхилятися вгору або правих відділів відхилятися вниз. Тепер уявимо, що ми наклали електроди, щоб зняти ЕКГ. І в нас утворився славнозвісний трикутник.